День 192. Біблія, Притчі Соломона, розділ 20. Вино глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. Царський гнів, мов ричання лева, хто його дражнить, грішить проти самого себе. Уникати сварки – достоїнство людини, лише нерозсудливий гарячкує. Восени ледачий не оре, а в жнива шукатиме врожаю, та нічого не знайде. Задуми серця людини – це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. Чимало людей наголошують на власній доброті, але хто знайде насправді милостиву людину? Коли праведний живе своєю непорочністю, то щасливими будуть і його діти після нього. Коли цар сидить на судовому троні, то він своїм поглядом розпорошує усяке зло. Хто може сказати: очистив я своє серце, і тепер я чистий від мого гріха? Неоднакові ваги і дві різні мірки, одне і друге огидні для Господа. Вже з поведінки дитини можна зрозуміти, чи правильним і чистим буде її спосіб життя. Вухо, яке чує, і око, яке бачить, те й друге створив Господь. Не люби довго спати, щоб тобі не збідніти. Тримай відкритими свої очі і їстимеш хліб досхочу. Хто купує, каже, погане, нічого не варте, а коли відійде, то хвалиться купленим. Можна мати золото і багато перлин, але розумні уста – найцінніша прикраса. Друга книга Хронік. У попередніх розділах Аса відновлює заповіт з Господом. Договір Аси з Бен-Гададом. Смерть і поховання Аси. Розділ 17. Після Аси на царський престол зійшов його син Йосафат і почав укріпляти свої позиції щодо Ізраїлю. Він розмістив свої війська в усіх містах-твердинях Юдеї, призначивши спеціальні загони не лише в юдейських містах, а й в містах Єфрема, захоплених його батьком Асою. І Господь був з Йосафатом, оскільки він ходив дорогами життя, якими колись ходив його прабатько Давид, і не поклонявся Ваалам, а служив Богові свого батька і, на відміну від ізраїльтян, дотримувався його заповідей. Тому й Господь зміцнив царську владу в його руках. Усі юдеї приносили дари Йосафатові, так що він став дуже багатим і славетним. Своє серце він присвятив тому, щоб не ухилятись від Господніх шляхів. Він знищив усі капища на узвищах і повирубував священні гаї в усій Юдеї.
На третій рік свого владарювання він послав своїх можновладців Бенхаїла, Овадію, Захарію, Натанаїла і Міхея, щоб вони навчали людей в юдейських містах. Разом з ними були й левіти – Шемая, Нетанія, Зевадія, Асаїл, Шемірамот, Йонатан, Адонія і Товія. Левітів очолювали священники Елішама та Єгорам. Таким чином вони навчали в усій Юдеї, маючи при собі книгу Господнього закону. Отже, навчаючи народ, вони обійшли всі юдейські міста. Господній страх був на всіх навколишніх царствах Юдеї, і вони не сміли воювати з Йосафатом. Цареві Йосафату приносили дари сріблом і филистимці. Навіть аравійці приводили йому як данину 7700 баранів та 7700 козлів. Тож Йосафат ставав усе потужнішим. Він збудував в Юдеї фортеці та міста-склади для запасів харчів. Він мав величезні запаси в усіх юдейських містах, а в Єрусалимі ще й потужний загін війська хоробрих воїнів. А ось їхній список у відповідності з батьківськими родинами. Від Юдиного племені командирами над тисячними загонами були Адна на чолі 300 тисяч хоробрих воїнів, поруч з ним командир Єгоханан на чолі 280 тисяч, поруч з ним Амасія, син Зіхрі, командир-доброволець в служінні Господу на чолі 200 тисяч хоробрих воїнів. Від Веніямінового племені хоробрий воїн Еліяда на чолі 200 тисяч воїнів, озброєних луками та щитами, а поруч з ним Єгозават, очоливши 180 тисяч озброєних воїнів. Всі вони були на царській службі, окрім тих, котрих цар розмістив у містах-твердинях по всій Юдеї. Розділ 18. Коли Йосафат здобув велике багатство і став славетним, він поріднився з Ахавом. Через кілька років Йосафат вирушив до Ахава в Самарію. Ахав у його честь зарізав багато волів і овець, пригощаючи його та людей, що були з ним, і намовив його виступити проти Рамота Гілеадського. Ізраїльський цар Ахав звернувся до юдейського царя Йосафата: «Чи підеш зі мною на Рамот Гілеадський?» А той йому відповів: «Я учиню так, як ти, адже твій народ, як мій народ. Ми підемо разом з тобою воювати». Разом з тим Йосафат сказав до ізраїльського царя: «Запитай, будь ласка, сьогодні ж Господньої поради». Тож ізраїльський цар зібрав пророків, близько 400 чоловік, і запитав їх, чи вирушати нам війною на Рамот Гілеадський, чи не робити цього? Вони ж відповіли: «Вирушай, і Бог видасть його в руки царя».
Але Йосафат запитав: чи немає в тебе когось із Господніх пророків, щоб ми могли запитати і його? А цар Ізраїлю відповів Йосафату: є один такий, через якого можна запитати Господа, але я його зненавидів, оскільки він ніколи не провіщає мені чогось доброго, а завжди тільки погане. Це Міхей, син Їмли. Та Йосафат зауважив: не говори так царю. Тоді ізраїльський цар покликав одного з придворних і сказав йому: негайно приведи сюди Міхея, сина Їмли. В той час ізраїльський цар та Йосафат, цар Юдеї, сиділи окремо на своїх тронах на площі, навпроти вхідної брами міста Самарії. Обидва були зодягнуті в урочисті шати, а всі пророки перед ними пророкували. Один з них, Седекія, син Кенаани, навіть зробив собі залізні роги і говорив буцімто слова Господа: отакими рогами будеш бити сирійців, аж поки не знищиш їх. Всі пророки в один голос його підтримували, промовляючи: вирушай на Рамот Гілеадський, і тобі пощастить. Господь видасть його в руки царя. Так само й посланець, котрий пішов покликати Міхея, вмовляв його, кажучи: ось усі пророки в один голос говорять добрі провіщення для царя. Нехай і твої слова будуть такими, як одного з них. Отже, провісти добре. Але Міхей сказав: як живий Господь, я провіщатиму лише те, що скаже мені мій Бог. Проте, коли він прийшов до царя, і цар його запитав Міхею: іти нам війною на Рамот Гілеадський, чи відмовитись від того? А він йому відповів: іди, й тобі пощастить, вони будуть видані у ваші руки. Але цар зауважив йому: скільки разів я маю заклинати тебе, щоб ти говорив мені тільки правду в ім'я Господа? Тоді Міхей сказав: я бачив увесь Ізраїль розпорошеним по горах, наче вівці, в яких немає пастиря, і Господь сказав: у них немає володаря, тому нехай кожен з них повертається з миром до свого дому. Але цар Ізраїлю, перебиваючи пророка, промовив до Йосафата: хіба я тобі не говорив, що він не провіщає мені нічого доброго, а тільки лихе? Однак Міхей продовжував: усе ж дослухай до кінця Господнє слово. Я бачив Господа, який сидів на своєму престолі, а все небесне воїнство стояло біля нього, праворуч та ліворуч. І от Господь запитав: хто би намовив Ахава, царя Ізраїлю, щоб він пішов і загинув у Рамоті Гілеадському? Хтось пропонував одне, а інші говорили інакше. Тоді вийшов один з духів, став перед Господом і сказав: я його введу в оману. А Господь його запитав: яким чином? І той відповів: Я піду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав: у такому разі тобі вдасться його вмовити. Отже йди і зроби так. І от, як бачиш, Господь дозволив духові омани ввійти в уста всіх цих твоїх пророків. Тож нині Господь провіщає про твоє нещастя. Після цього Седекія, син Кенаана, підійшов і, вдаривши Міхея по щоці, вигукнув: Невже Господній дух, залишивши мене, перейшов, щоб промовляти через тебе? А Міхей відповів: Ти переконаєшся в цьому того дня, коли бігатимеш від кімнати в іншу кімнату, щоб заховатись. Тоді ізраїльський цар сказав: Візьміть Міхея і відведіть його до градоначальника Амона та царського сина Йоаша, і передайте їм, що сказав цар. Посадіть його у в'язницю і годуйте його обмежено хлібом і водою, доки я щасливо не повернусь. Але Міхей відповів: Якщо ти справді щасливо повернешся, то це означатиме, що не Господь промовляв через мене. І додав: Пам'ятайте про це всі люди. Після цього ізраїльський цар та Йосафат, цар юдейський, вирушили на Рамот Гілеадський. Ізраїльський цар сказав Йосафатові, що він піде в бій переодягнутим, а йому порадив: ти залишайся в своїх шатах. Після цього ізраїльський цар, переодягнувшись, кинувся у бій. Асирійський цар сказав своїм начальникам військових колісниць, звелівши: не затівайте бою ні з ким із воїнів, а лише з самим ізраїльським царем. Тому сталося так, що коли начальники колісниць побачили Йосафата, то вони вирішили, напевно, це є ізраїльський цар. Вони оточили його, щоб дати бій, але Йосафат голосно закричав, і Господь його врятував. Бог відволік їх від нього. Сталося так, що коли начальники колісниць зрозуміли, що він не є царем Ізраїлю, то відступили від нього. Але якраз у той час якийсь воїн натягнув лук і випустив стрілу навмання і вразив ізраїльського царя на стику між поясом та між кольчугою. Тож Ахав сказав своєму візникові колісниці: «Поверни колісницю і вивези мене з поля бою, бо я поранений». Оскільки ж битва в той день ставала дедалі запеклішою, то цар Ізраїлю, стікаючи кров'ю, змушений був стояти на колісниці в бою проти сирійців до самого вечора, а коли заходило сонце, він помер. Послання апостола Якова, розділ 3.
Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка й гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза – смокви? І солончак не може давати солодкої води. Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру.